Всім привіт-привіт! Я Людмила. Вирішила сьогодні знову зняти відео. Я зараз печу пиріжечки із творогом та вишенькою, а ще будуть із корицею. Зараз я хочу вам показати, як саме я їх ліплю. Так, ось погляньте, вам видно, я ось такі шматочки тіста. Так, понакладала творога, вишеньки, а потім роблю всередині ось такі дирочки і одна через одну так перетягую. Так. І видовжую. Витягую, щоб отут не витекло тістечко. Ось так. Бачите, який красивенький. Так, зараз вам покажу. Зберу тістечко. Ой, щось за руками тягнеться. Формую з нього такий борошно. Формую з нього ось такий продовгуватий. Потім ложечку творога, вишня у власному соці, своєму соку. Вишеньки, можна і більшенько. Так, і потім дирочку знову одну та другу. Чогось мені захотілося сьогодні із творогом, і з вишенькою. Дуже люблю саме з творогом такі пиріжечки. Ось такі гарненькі получаються. Так, друзі, а далі буду ліпити плюшки з корицею. Взяла ось такі кусочки, теж такі клаптики, і порозкатувала тоненько-тоненько, зверху маслом розтопленим, а далі кориця з цукром. Натрушуємо. Так. Ну, довільно, ну, як вам сказати, корицю краще брати мріївську. Відкрили, понюхали, подобається запах, бо кориця є різна. Є така, знаєте, відкрила, взагалі не смачна така була, не дуже. Можна просто цукор. А потім беремо, ага, вам буде не видно, ось так закручуємо. Зараз покажу на тут. Ось беремо і рулькою закручуємо.
Цей закрутили. Цей зараз рулькою. Маленькі будуть, дуже маленькі, бо у мене, знаєте, небагато тіста. Небагато, вірніше, міста у синії. Закрутили. Так? Потім цю рульку закручену складаємо вдвоє. Ось так. І розрізаємо. Бачите, порівну отак раз і розрізали. А потім отак і розклали. Так, знову наступний раз і так от одного разу, щоб ножика, видно, треба більшенького брати. Розрізали і о, візьму другого ножика довшенького. І ось такі в мене плюшечки. Бачите, друзі, наліпила синієчку, поставила їх з вишенькою, з творогом та плюшечки. Збила яйце одне. Щас буду намазувати. Яєчком обов'язково примажу та поставлю вже в духовку. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів. І гадаю, що плюшечки, мабуть, перші випечуться, ніж з творогом, їх треба буде витягнути раніше. Вони тонченькі, меншенькі за розміром. Так гарненько разом мочить і зверху. І порозмазати ось так. І будемо ставити в духовку. Так, ось і булочки вже розпочала. Бачите? Сюди наклала в тарілочку, сюди наклала, щоб трошки схололи. Дуже файні, м'які, дуже пухкі. Бачите, ось. Дуже пухкі. Ну, а ці, звичайно, будуть такі, знаєте, скоріночки більше, такі вони. І на конвекцію ставила, щоб присмагли з усіх сторін. Такі гарненькі. Так, друзі, далі вийшла у дворик позбирати малину. І ось що я назбирала. Один рік родить, ну, дуже солоденька, смачненька і одна якість, що зовсім не колюча. Назбирала ось таке літрове відеречко.
Пересиплю, бо незручно ходити, висипається. І таке, бачите, приспособлення я зробила, щоб можна надіти на себе ось так раз надіти. Так, ось нарвала скільки в відеречку, то є жовтенька ще, декілька попадається стебелець. І пересиплю, а далі піду рвати вже на город буде інший сорт. Ось така. Більшенька, меншенька, хороша. Так, друзі, ще ось на городі у мене є зовсім трішечки малини вийшла. Тут у мене, бачите, кріп росте. І на городі я назбирала ось скільки. Ну, десь півлітрове, десь півлітри. Ось так. Так, друзі, пересипала я ось таке відеречко. Воно у мене 2,3 літри. Воно було повне вщерть заповнено, бо у мене малина різних сортів посаджена на городі в різних місцях. Далі, як я збирала, я вам не показувала. І в мене вийшло 4 півлітрові баночки малини. Я ще й попередньо, ця баночка, мабуть, трішки не повна вийшла, а ці повненькі, гарненькі. Ось така. Цукру закип'ятила, трішечки лимонної кислоти. Різних рецептів у мене багато на каналі, як варити варення. Ну, мені подобається саме такий. І вже в цьому році я закрила 9 баночок. Цей варійчик у мене 4, а попередній був 5 баночок. Вже 9 баночок малини закрила. Мабуть, і вистачить. Кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки і не забуваємося писати коментарі.